Жителі села Велика Побійна Дунаєвецького району обурені діяльністю місцевих орендаторів. Пояснюють, на полях поблизу села ті покропили кукурудзу, захищаючи її від шкідників. Але постраждали від цього, запевняють, люди та свійська худоба.
Товариство «Стіомі Холдінг» орендує на території Великопобіянської сільської ради дев'ятсот двадцять вісім і п'ять десятих га ріллі, на які вирощують кукурудзу. З десятого по п'ятнадцяте червня проводилось оприскання, оприскування посівів кукурудзи на території нашої сільської ради і сусідніх сільських рад. До мене звернулися люди, того що стояв важкий смердючий запах на території нашого села. Я звернулася по телефону до головного агронома ТОВ «Стіомі Холдінг» Блащука з запитанням, якою рідиною оприскували посіви кукурудзи. Він мені відповів, що оприскування кукурудзи проводилося препаратом «Діален Супер». Препарат дозволений і який вони мають дозвіл санстанції на оприскування цим препаратом і мають документи.
У районній СЕС стверджують, жодних документів не отримували, чим кропили поля, їм невідомо.
Зразків і переліку препаратів, які застосовуються в холдингу, в нашій санстанції немає. Що за препарат Діален Супер, мені невідомо. От як він застосовується, його властивості також невідомі. Нам про нього ніхто нічого не повідомляв. Таких сертифікатів нам не було пред'явлено.
Гендиректору агротовариства надіслали офіційні запити. Минув місяць, проте ані голова сільради, ані СЕС відповіді не отримали. Зустрітися із журналістами теж не мали часу.
двадцять першого числа я написала відношення від сільської ради на депутата обласної ради Стаднік, Стадніка Михайла Васильовича. Відповідь я від нього не одержала.
Ми написали запит в Стьоми Холдинг з проханням надати нам відомості про препарат, який застосовувався для обробки кукурудзи. На жаль, відповіді ми на цей запит не отримали.
Ну, я знаю, що ми, як всі фірми, за- працюємо з дозволеними препаратами. Ну, у мене є, в мене є служба, яка працює над цим. Їй просто треба запитати, що вони, я ж не можу все знати. Я не маю як це говорити, обсуждати.
Селяни запевняють, захворіло чимало людей. За допомогою до лікарів не зверталися, адже не одразу зрозуміли, що всьому виною невідомі отрутохімікати.
Скляренко Тетяна, працівниця нашої школи, звернулася до мене: поможіть. Моя донька приїхала з Дунаю з маленькою дитиною, лягли нормально спати, вранці встає, обкривавлена подушка, вона молода, злякалася, не знає, що з нею робиться. Зустріла Бобрика Миколу. Він каже: Раїса Григорівна, у вас що там таке? І в нас, я вигнав у вашу сторону пасти череду.
У мене текли сльози, у мене пекло в горлі, у мене таке було головокружіння, що я не міг нічого зробити. Жінка Басарська Наташка, молода, у школі прийшла мама допомагати ремонт робити, дуже жалілася на головні болі, на головокружіння. Вона потрапила була в лікарню, але вона не сказала, що це від цього, вона не знала, що з нею робиться.
Горло, температура, головна, голова боліла сильно. Таке відчуття якісь втоми. Багато людей в селі, особливо діти, хворіли горлом і температура.
І цей перелік можна продовжувати. Як це ми маємо жити? Це хочуть нас же витравити абсолютно.
Лікарі СЕС не вперше фіксують порушення санітарних вимог діяльності згаданого агровиробника.
У дві тисячі сьомому році авіахімроботи проводились з препаратами, сертифікати та висновки санітарно-гігієнічної експертизи нам на ці препарати не були предоставлені. Генеральному директору составлений був протокол, накладений штраф максимально чотириста двадцять п'ять гривень. У нас більшого немає.
У СЕС готують протоколи реагування, тільки після цього може втрутитись прокуратура.
ТОВ «Сіомі Холдинг» повинна було погодити з нами застосування отрутохімікатів біля населеного пункту. Повинно було бути оповіщено населення Великої Побійні про те, що буде проводитись така обробка отрутохімікатами. Повинні були визначені спеціальні сигнальщики. На жаль, навіть таких елементарних правил елементарно не були виконані.
Якщо з контролюючого органу буде направлені відповідні матеріали, де будуть вбачатися ознаки злочину, зрозуміло, що прокуратура буде реагувати. На сьогоднішній день санстанція вправі скласти адмінпротокол, якщо там є порушення, і внести припис керівнику того підприємства, який допустив дане порушення. Якщо зі сторони санстанції надійдуть якісь документи, матеріали перевірок і потрібно буде прокурорське втручання, безумовно, що це буде зроблено.
Допоки чиновники радяться, чим допомогти селянам, ті не пускають дітей за село, змінили і місце випасання худоби від біди подалі.